Слава Ісусу Христу! В будь-якій сфері нашого життя є секрети, в будь-якій професії. Тому що якби цього не було, то кожна людина з легкістю могла б стати професіоналом. Але цього не відбувається. Так само і в духовній сфері є певні секрети. І головний секрет пізнанні Бога в наближенні до Царства Небесного — це покаяння. Покаяння — це ключ до безсмертя, по суті. Що ж таке покаяння? Сказано, що покаяння — це зміна своєї свідомості. Тобто покаяння — це коли я усвідомлюю свою гріховність і працюю над зміною своєї гріховної сутності на праведну. І <clears throat> в словнику сказано, що совість – це глас Божий всередині людини. І також в Біблії сказано, що вникай в себя и в учение, спасешь себя и слушающих тебя. Це говорить про те, що нам важливо вникати не в усіх довкола, довкола оточуючих нас, засуджувати там направо і наліво, а вникати в себе, змінювати свою свідомість, воплощати Слово Боже в своє життя. І <clears throat> чудовий приклад – це Закхей, який при зустрічі з Ісусом Христом, будучи нечистим на руку, будучи махінатором фінансовим, він усвідомив свою гріховність. Він сказав: я віддам вчетверо тим, кому завинив. Він пожертвував в Царство Боже і так далі. Тобто це і є приклад покаяння, того, що ми не просто на словах релігійно, там, я каюсь і далі йду роблю те, що робив. До прикладу, коли я мав релігійний досвід, то не було усвідомленого покаяння. Але коли я познайомився з живою церквою, зустрівся з живим Богом, то цей глас Божий всередині мене, він показував, облічав мої гріхи, я прислуховувався до нього, і я просто, мене мучили мої гріхи. Там я до зустрічі з церквою був, відверто кажучи, не дуже гарною людиною. Зовні людина видаватися може е, хорошою, але всередині наповнює нечистота і різні непотребства. І цих непотребств було аж через край. Але коли я прийшов в живу церкву, я почав змінювати свої помилки, шукати, примирятися з людьми, контактувати з тими людьми, з якими я встиг посваритися, там, у кого украв, я йшов, вибачався і пропонував людям повернути те, що я взяв з ліхвою. Тобто це і є зміна свідомості, це і є переформатування своїх мозгів з гріховної сутності на праведну. А це і є та любов до Бога та до ближнього. Тому що якщо я люблю Бога, то я не, е, не грішу. Е, Якщо я люблю ближнього, то я не грішу. Якщо я навіть десь колись можу допустити собі е, уже в нинішньому сьогоднішньому дні допустити десь якісь е, емоції, хоча це не неприємлемо для християнина, але я теж людина, і я борюся з цим, то я йду і виправляю, я йду вибачаюся, я йду і змінюю, я каюся, я сповідую це як гріх, і я відрікаюся від цього, я борюся з собою. Для цього мені і дане життя, і кожному з нас, для того, щоб ми побороли свою гріховну натуру і усвідомили, що ми в першу чергу духовні особистості. І це не говорить про те, що нам не треба ходити на роботу чи заводити родину тощо. Це говорить про те, що Бог має бути на первому плані. Коли ми Бога поставимо на перше місце, то все інше стане на своє місце. Тому не живіть в ілюзії, без покаяння ваша душа не отримає спасіння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.